Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покроково покажу, як плести ось таку зубчасту силянку з бісеру. Складається вона з трьох кольорів, схема від Людмили Сторож. Знизу додала ще великі намистини, можна їх замінити звичайним бісером. Довжина силянки 37 см, це 14 рапортів. Застібку зробила з фурнітури, також підійдуть зав'язки з ниток. Вага готової прикраси 47 грамів бісеру. Беріть бісер з запасом на калібрування. Ширина силянки 6 см. Це разом з намистиною. Прикраса гарно заокруглюється на шиї. Для її створення беру чешський бісер Преціоза 10 розміру трьох кольорів – білий, червоний та прозорий. І ще додам червоні акрилові намистини 6 мм. Їх потрібно 14 штучок. Нитки кордем від Луц товщиною 60 білого кольору. Відрізаю приблизно 2 метри нитки, заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Для зручності додам стоп намистину. Розміщую її на відстані приблизно 20-25 см від краю. Легенько фіксую. В кінці роботи ми її знімемо. Можемо починати. Ставте на паузу і наберіть таку комбінацію бісеру. Починаємо з двох білих. Всього тут 33 бісеринки. Голка в мене зараз знизу, вставляю її вверх в дев'яту знизу бісеринку. Це червона. Вийшла форма краплі, щільно все підтягую. Набираю 3 червоні, 2 білі. Вставляю голку вгору в шосту вільну білу бісеринку. Додаю 5 білих вгору. 5 бісеринок пропустила, в 5 наступних проходжу голкою. Це крізь 2 білі, одну прозору, 2 білі. Набираю 3 білі бісеринки, голку завожу в середню з прозорих.
Ще 3 білі. Голку вставляю вже в саму верхню білу бісеринку. Добре все підтягую. Це вийшов перший ряд силянки. Набираю 3 білі, голку вставляю вниз в середню з 3 білих бісеринок. Якщо у вас тут прозорі, то просто перекрутіть плетіння. Ось так підтягую. Додаю одну білу, одну червону, одну білу вниз в середню з 3 білих бісеринок дужки. Набираю 3 білі, одну прозору, 4 білі. Вставляю голку вниз. Ось тут нам потрібна біла дужка. Вставляю в середню з 5 білих бісеринок. Нанизую 2 білі, 3 червоні, відправляю їх вниз в найближчу червону. Дві прозорі, 3 червоні вставляю вниз в червону бісеринку, що одразу за прозорими. Поправляю плетіння. Набираю 2 білі, одну червону, 5 білих, 3 червоні. Вставляю голку вгору в ось цю червону бісеринку. Підтягую до решти плетіння. Нанизую 3 червоні, 2 білі. Голку завожу в напрямку вверх в середню з 5 білих бісеринок найближчої комірки. 3 червоні, 2 прозорі вставляю вгору в середню з 5 бісеринок наступної комірки. 3 червоні, 2 білі відправляю вверх в 2 білі, одну прозору, 2 білі. Всього крізь 5 штучок. Одна біла, 2 червоні вгору в червону бісеринку. Дві червоні, одну білу вставляю вверх в середню з 3 білих бісеринок.
Зараз будемо рухатись вниз. Дві білі, дві червоні вставляю в найближчу червону. Одна біла, одна прозора, одна біла вниз в середню бісеринку дужки. Дві червоні, одна біла, одна прозора, одна біла, три червоні. Відправляю вниз в найближчу червону бісеринку. Дві прозорі, три червоні вставляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Дві білі, три червоні вниз в червону бісеринку. Одна біла, прозора, червона, прозора, одна біла, вниз в нижню червону. Для підвіски нанизую 3 червоні, одну намистину, 3 червоні. Голкою проходжу вгору в намистину і в одну бісеринку за нею. Щільно підтягую до решти плетіння. Набираю 3 червоні, одну білу, одну прозору, вставляю вгору в червону бісеринку. Одна прозора, одна біла, 3 червоні, рухаюсь вверх. Дві білі, три червоні, напрямок вгору. Дві прозорі, три червоні вставляю вгору крізь 5 бісеринок. Дві червоні, одна біла вверх в прозору. Одна біла, дві червоні вгору в верхню червону.
Це вже найширша частина силянки. Набираю 4 білі, відправляю їх вниз. Далі 3 червоні, 3 білі, 1 прозора, 4 білі вниз в середню бісеринку найближчої комірки. 3 червоні, 2 прозорі, напрямок донизу. 3 червоні, 2 білі. 5 червоних вниз в найближчу червону. 5 білих вставляю вгору в середню з 5 червоних бісеринок. 2 білі, 3 червоні відправляю вгору. 2 прозорі, 3 червоні, напрямок вверх. Додаю 5 білих вверх в 5 бісеринок. 3 білі в середню червону. І ще 3 білі вгору в другу вільну білу бісеринку, якщо рахувати знизу. В напрямку вниз вплітаю 3 білі. Одна біла, одна прозора, одна біла теж вниз.
3 білі, 1 прозора, 4 білі, вниз в середню бісеринку найближчої комірки. 5 білих, 3 червоні, 2 прозорі, Набираю 5 червоних, вставляю голку вгору в найближчу червону. 5 білих відправляю вверх в середню з білих. 2 білі, 1 червона, 2 білі. Проходжу вгору через 5 штучок одразу. Одна біла, 2 прозорі вверх в прозору. 2 прозорі, 1 біла вгору в середню білу. Додаю 2 білі, 2 прозорі, напрямок вниз. Одна біла, одна червона, одна біла теж вниз. Дві прозорі, одна біла, одна прозора, одна біла, три червоні, вниз в червону. Три червоні, дві білі, вниз. Набираю 8 білих, вставляю голку вгору в найближчу червону. 5 червоних вставляю вверх крізь 5 штучок.
Дві прозорі, одна біла вверх в червону бісеринку. Одна біла, дві прозорі вверх в верхню прозору. Набираю 4 білі, рухаюсь вниз. 3 прозорі вниз. 3 білі, 1 прозора, 4 білі вставляю вниз в середню червону. 5 білих вставляю вниз в третю вільну білу бісеринку, якщо рахувати зверху. Додаю 2 білі, 7 червоних, 2 прозорі. Голку завожу вверх в першу червону. Підтягую до решти плетіння. Прозорим бісером праворуч. 3 червоні, 2 білі додаю вгору. 5 білих вставляю вверх крізь 5 бісеринок. 3 білі в середню прозору. І ще 3 білі в другу вільну білу бісеринку, якщо рахувати знизу. Зверху 2, 2, 1, 2, 2 бісеринки йдуть. Це був один рапорт. Далі плетіння повторюється. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити плести з того місця. Як додати нову нитку, якщо ця вже закінчується, є окреме детальне відео. Посилання залишу внизу. Я набрала 14 таких рапортів, це приблизно 37 см в довжину.
Закінчила симетрично початку. У нас є кінці ниток, тож можна подумати, яку додати застібку. Я хочу зробити з фурнітурою. В мене це карабін з ланцюжком на подвійних кільцях. Роблю крок назад, додаю одну частину застібки на подвійному кільці і вставляю голку назад. Проходжу через це місце ще раз і закріплюю ниточку в плетіння. З іншої сторони кріплю другу частину застібки. І ось така краса вийшла. З вас вподобайка за корисний майстер-клас, також подяка авторці схеми. Зустрінемось в наступних відео.